Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вночі росіяни атакували безпілотниками, а ранок почався з кабів, спрямованих на Запорізький район. Деталі ворожого терору далі. Запорізькі об'єднання почали знайомити з новоствореним центром «Ветеран про Запоріжжя». Деталі за мить. Історія мужності та відваги. Центр ветеранського розвитку влаштував зустріч вихованців юнацького руху «Байда» із захисником Азовсталі Геннадієм Харченком. Його історія у випуску. Вночі росіяни атакували безпілотниками, а ранок почався з кабів, спрямованих на Запорізький район. Внаслідок ворожих ударів по Павлівці Василівського району поранення отримали дві літні жінки. В селі Біленьке FPV-дроном пошкоджений припаркований на вулиці автомобіль. Загалом впродовж доби окупанти завдали 494 удари по 16 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків, квартир та господарських споруд.
Війська РФ здійснили 6 авіаційних ударів по Степовому, Гуляйполю, Малинівці та Залізничному. 6 обстрілів з РСЗВ накрили Жовту Кручу, Степове, Щербаки, Новодарівку та Новоандріївку. 168 артобстрілів завдано по території Лобкового, Степового, Павлівки, Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку минулої доби українські підрозділи відбили 6 ворожих штурмів поблизу Малої Токмачки, Степового та Малих Щербаків. Тим часом наші захисники на Запорізькому напрямку підготували смаколики для окупантів.
Запорізький напрямок тримається. І із рубрики «Нагодуй трьохкольорову чепуху» загрузилися ми знов от такими от смаколиками, які зараз дуже швидко попадуть до наших хлопців, і вони підкинуть їм грусті.
В ніч на 12 травня противник атакував ударними БПЛА південні, східні, північні та центральні райони України. Задіяли 108 безпілотників типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. Рашисти вдарили дроном по автомобілю енергетиків на території Сумської громади. Одна людина загинула, троє дістали поранення.
Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. У лікарні помер житель Ворожбянської громади 1953 року народження, який 5 травня був госпіталізований після вибуху КАБа. За добу з прикордонних громад області було евакуйовано 371 людину.
Росіяни обстрілюють і населені пункти Донеччини, пошкоджені агропідприємства, житлові будинки, гаражі, лінії електропередач.
Всього за добу росіяни 36 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту минулої доби евакуйовано 116 людей, у тому числі 6 дітей.
На Херсонщині ворог продовжує спроби витіснення українських захисників із займаних рубежів на річці Дніпро.
Так, минулого тижня російські загарбники 17 разів намагалися штурмувати наші позиції. Всі спроби були відбиті українськими захисниками. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено 1606 БПЛА FPV, з них 724 в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання.
На Краматорському напрямку воїни штурмової бригади здійснили зразкове комплексне ураження сил і засобів противника. В результаті знищено ворожу піхоту в укриттях, опорні вогневі точки, мобільні засоби комунікації та мотоцикл. Зранку 12 травня в запорізьких соцмережах містяни стали масово ширити відео, де видно, що річка Мокра Московка забруджена речовиною невідомого походження. На ці пости відреагували всі екстрені та екологічні служби міста і області, аби з'ясувати походження речовини, причину витоку в річку, а також шкоду для довкілля. Більше розкаже Ольга Ларіонова.
Приватний сектор у центрі Запоріжжя. На поверхні води у річці Мокра Московка чорна масляна пляма загальною площею близько 800 квадратних метрів. Вранці 12 травня її побачили місцеві жителі та забили тривогу. Відзняли побачене на телефон та виклали відео у соцмережі.
Будемо вважати, що це вуглеводні, по запаху як нафта. Кинули це відео у соцмережу. А сьогодні вранці приїхали, ранок був прохолодним, і оцю купку я навіть зміг у руку взяти. Тому температура сьогодні вранці була десь плюс 12 градусів, а зараз сонце трохи пригріло і з'явився запах нафти.
На відео у соцмережах швидко відреагували відповідні служби. Обласний лабораторний центр та екоінспектори взяли проби води. Правоохоронці – проби невідомої речовини. Тепер разом із місцевою владою вивчатимуть ситуацію. Зараз на березі річки тривають слідчі дії. Правоохоронці взяли проби цієї речовини і встановили товщину шару. Десь приблизно 7-8 сантиметрів на поверхні води.
Декілька тонн, мабуть, десятки тонн цієї речовини, тому що там Товщина слою там, де я особисто бачив, там більше 5-7 сантиметрів. Зараз наші фахівці досліджують цю, вони ще знаходяться на місці, досліджують.
Ось місце впадіння в річку Мокру Московку струмка води, яким і зайшла у річище чорна пляма.
Как по мне, самое
Як на мене, найстрашніше – це коли сонце пригріє і пляма розтечеться та потрапить далі у Дніпро. Це добре, що річка поросла очеретом, і очерет зупинив все це.
Ось ми можемо побачити, як очерет затримує весь цей бруд, і нижче за течією вода в річці більш чиста. Аби зупинити цю пляму на шляху до Дніпра, служба ДСНС задіяла важку техніку. Вже сьогодні по обіді виставила загороджувальні бони і почала збирати речовину. А Державна екоінспекція досліджуватиме проби води і ґрунту, аби обрахувати збитки для довкілля.
Шкода для довкілля буде розрахована після того, як ми ці проби води дослідимо в лабораторії, потім проби ґрунту. Ну, проби ґрунту будуть досліджуватись десь на протязі там 7-10 днів. Після цього ми розрахуємо збитки, і вони будуть пред'явлені винуватцю події.
Винуватця події, що сталися на Мокрій Московці, шукатимуть у ході оперативно-слідчих дій. А вже зараз правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо факту забруднення річки.
Якщо це в наслідки прильоту, то ми будемо розраховувати по одній методиці. Якщо це викиди, якісь там безхазяйність чи аварія, чи щось, друга методика. Все. Кваліфікувати будуть слідчі органи.
А рятувальники 13 травня продовжать збирати з поверхні річки Московки невстановлену поки речовину. Разом із нею приберуть і побутове сміття, яким буквально забиті річкові протоки. А це вже відповідальність самих місцевих жителів, рибалок та відпочивальників, які викидають різний непотріб у воду, зауважують екологи. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Обговорити партнерство з європейськими містами-побратимами та дізнатися про можливості для молоді в Європі мали змогу школярі та студенти в рамках панельної дискусії в незламному хабі ПК «Орбіта». З нагоди Дня Європи для запорізької молоді там влаштували свято з квестами, конкурсами, ярмарком можливостей та перспектив. Більше в сюжеті Ірини Чернової.
Хочу привітати з таким важливим святом для нашої громади, з таким заходом, як «Шлях молоді до ЄС». Шлях молоді – це не про політику, це не про міжнародну тільки співпрацю, це саме про вас, талановитих, креативних, сильних, мужніх, Саме від вас залежить, як в майбутньому буде представлятись наша Україна в Європейському Союзі.
З півсотні школярів та студентів завітали до незламного хабу УПК «Орбіта», аби взяти участь у святкуванні Дня Європи, дізнатися про європейські цінності, про наших партнерів, взяти участь у спеціальному ярмарку та панельній дискусії, у квестах та вікторинах. Цього дня у незламному хабі було людно, весело, творчо.
Мені дуже хочеться послухати, подивитися на ваші активності. І знаєте, що би я хотів би, щоб ви були от такими активними спільнотами, ваші громадські ініціативи, щоб знаходили підтримку один у одного, щоб ви комунікували один з одним, не тільки по місту Запоріжжя, а по всім нашим громадам, які є на території нашої області, обмінювалися досвідом, один одного підтримували заради того, щоб у нас було краще майбутнє. І я впевнений, що Україна вже найближчим часом стане одним із членів Європейського Союзу, нашої великої європейської родини.
В рамках спеціального ярмарку запорізькі виші та громадські організації презентували власні можливості і перспективи для запорізької молоді, розповідали про спільні з європейцями проєкти та варіанти співпраці, про допомогу від міст-побратимів. А їх у нас наразі 7.
Це у нас Магдебург, Обернхаузен в Німеччині, Лінц в Австрії, Бельфор в Франції, Бірмінгем в Великобританії, Лахті в Фінляндії і також Ашдод в Ізраїлі. Найстарше це з 1953 року місто Лахті в Фінляндії. Навіть у нас в Запоріжжі є район, який має назву Лахті. Раніше там був і ресторан, який мав назву Лахті. І я впевнена, що наше молоде покоління і багато людей навіть не уявляють, чому це називається Лахті. Просто кажуть, давайте зустрінемось біля Лахті, на Лахті. Але що, чому? Насправді це на честь нашого міста побратима, це найстаріша наша співпраця, наразі вже налічує дуже багато років. А наймолодше це з нашими містами Ашдод в Ізраїлі та з 2008 року це у нас місто Магдебург в Німеччині. Ми з ними розвиваємо співпрацю доволі активно.
Учасники заходу наймолодшого віку, школярі, могли ознайомитись з пропозиціями від місцевих університетів, які давно та ефективно співпрацюють зі своїми європейськими колегами.
У Запорізької політехніки дуже багато партнерів і в Європі, і, мені здається, і з Америкою у нас є якісь зв'язки. У нас зараз, я знаю хлопців, дівчат, які беруть участь у проєктах Erasmus за кордоном. Це і Бельгія, це Німеччина, це і Велика Британія, і навіть якісь зв'язки знаходимо там з Францією. Онлайн проекти Erasmus – це і Марокко, і Южна Африка, тобто, ну, багато країн.
Також тут представлені всі наші проекти в рамках Еразмусу. І обов'язково, звісно, що це передбачення на картах Таро про світле європейське майбутнє. Хочете, ми для вас таке зробимо? Давайте передбачення для запорізької молоді, що її чекає?
Дивіться, почекає, тут у нас картка сімка кубків та дурень. Що цікаво, в картах Таро дурень – це новий початок. Тобто, коли людина робить нові починання і вона з відкритою головою підходить. Тобто наша молодь чекає щось нове, чекає нові відкриття і все в руках нашої молоді.
Атмосфера заходу сприяла активному спілкуванню, обміну думками та досвідом. І школярі, і студенти з інтересом обходили усі локації ярмарку та шукали відповіді на свої запитання.
Дізнатися якусь нову інформацію, щось.
Так. Спробувати щось нове.
Яку професію обираєте?
Ще не ні, складне питання, так.
Да, складне питання.
Про що мрієте?
Скласти вдало іспити.
Щоб країну більше просунули в новому світі.
Так.
Що наразі для молоді хоч і є різні заходи, але немає, я б сказав би, мотивації продовжити далі щось робити тут. Мало де можна побачити, щоб іменно молодь займалася чи бізнесом, чи реалізацією якихось проєктів. Зараз дивишся і розумієш, що для молоді цього не вистачає.
Одною із проблем, яку озвучує молодь, все ж таки працевлаштування. На сьогоднішній день в рамках цільової програми для молоді ми розробили курс молодого підприємця, де ми їх навчаємо саме, що потрібно для відкриття своєї справи, які перепони можуть бути на їхньому шляху, як можна взяти перший свій грантовий проєкт. Зараз у нас стартує ще продовження цього курсу, а саме психологічна підтримка.
Протягом заходу стало зрозуміло, що чимало гостей свята ще перебувають у пошуку найкращого вишу, найліпшої професії, будуючи свої плани на майбутнє. Та в одному вони одностайні – у підтримці європейського курсу нашої країни. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Запорізькі об'єднання почали знайомити із новоствореним центром «Ветеран про Запоріжжя». Першими стали представниці Ради жінок загиблих захисників. Так само, як і ветерани, члени їхніх родин мають право скористатися усіма державними послугами, які надаються в хабі. Тепер можна отримати допомогу ЦНАПів, соцзахисту, пенсійного фонду, фахівців із супроводу та адміністраторів. Якщо певну послугу в хабі отримати неможливо, людині надається кваліфікована консультація та перенаправлення до іншої структури, де завдяки ефективній взаємодії фахівців вже ознайомлені з її проблемою. Необхідність ветеран про Запоріжжя відзначають в Раді дружин загиблих героїв.
Він дуже потрібен. І я Дуже сподіваюся, що він виправдає всі сподівання, які ми на нього покладаємо. Я знаю, що цією справою займаються дуже фахові люди, які мають хист до спілкування з людьми, до допомоги саме ветеранам і їх родинам. І це дуже важливо. І ці люди справляться, я в них вірю, я їх знаю. Весь спектр, який надають в цьому ветеранському просторі, він дуже продуманий. Всі нюанси, які можуть виникнути, всі питання, всі проблеми, які є у наших співгромадян, впевнена, що тут допоможуть.
Запорізькі ветерани та родичі військовослужбовців брали безпосередню участь в розробці проєкту «Ветеран про Запоріжжя». Окрім цього, звертатися за допомогою можна і до кімнат ветеранів, які знаходяться в кожному районі міста. Власне, звідти в разі потреби людей можуть направити до певного спеціаліста єдиного центру «Ветеран Про». А от знайомити міські об'єднання із хабом будуть і надалі, аби якомога більше людей змогли отримати фахову підтримку.
Було виявлено потребу серед ветеранів та ветеранок, членів їх родин, родин загиблих захисників і захисниць стосовно створення в місті Запоріжжі єдиного центру на кшталт єдиного вікна, де всі ці категорії зможуть отримувати комплексні послуги.
Все, що стосується державних програм, все, що стосується міських програм, це все тут представлено і повний обсяг допомоги і як мінімум консультування по кожному фахівцю. У них все розписано, вони все знають, тому це саме і планувалося як створення адміністративної частини, як єдине ветеранське вікно, куди люди приходять, незалежно це захисники, захисниці, члени родин, родини загиблих, приходять і тут можуть отримати максимально в одному місці максимум інформації, якої вони потребують.
Історія мужності та відваги. Центр ветеранського розвитку влаштував зустріч хлопців та дівчат з юнацького руху «Байда» із захисником Азовсталі Геннадієм Харченком у незламному хабі «Хортицький». Військовослужбовець з позивним «Терегерія» розповів юним байдівцям, як обороняв Азовсталь, пережив 2 роки ворожого полону, повернувся та продовжує боронити Україну. Більше в сюжеті Ірини Чернової.
Історик, перекладач та економіст за фахом, директор магазину з продажу електроніки Геннадій Харченко на захист батьківщини став ще 2014-го у складі 55-ї Запорізької окремої артбригади. З початком повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь, захищав Азовсталь. Каже, попри брак інформації, знали, що буде полон. Чули, йдуть перемовини із залученням міжнародних організацій та лідерів.
Були готові виконувати свої бойові завдання до кінця.
Але отримали наказ, організовано склав зброю, і 16 травня безпосередньо я вийшов з Азовсталі. Спочатку евакували, вивезли важко поранених хлопців, а потім вже організовано по бункерах, по місцях нашого знаходження виходили ми, складали зброю, зустрічалися з представниками нашого ГУРу, нам обіцяли скоре повернення, почесний полон, і вже сідали в автобуси після шмону, нас відвозили на місця, де ми відбували своє заслання, бо я не можу сказати, це покарання. Ми не можемо вважати це покараними чи там кримінальними злочинцями, бо ми захищали свою батьківщину і воювали виключно у правовому полі.
Через 4 місяці полону свобода не настала. Геннадій розумів, що про повернення додому думати поки зарано. Разом з ним у полоні були побратими азовці, які мали поранення та важкі травми. Ув'язнення затягувалося, а умови перебування важко було назвати почесним полоном, каже Геннадій.
У Мордора досить сталий вже досвід утримання у місцях позбавлення волі, тому постійно наше місце перебування змінювалося. Кілька місяців і нас перевозили або в нову колонію, або в нову тюрму, або в новий слідчий ізолятор. Для того, щоб було максимально важко відстежити місце нашого перебування, щоб нам було якомога важко адаптуватися до знаходження і щоб постійно ми не мали контакт, сталий контакт з одним і тим самим середовищем.
Росіяни намагались створити повний інформаційний вакуум для українських полонених. За 2 роки полону Геннадієві тільки кілька разів вдалося поговорити з мамою по телефону, але це швидше виняток, каже чоловік.
Спочатку ні, родичі не знали, де ми. Єдина можливість була це, коли знімався якийсь пропагандистський матеріал, якось потрапити в об'єктив камери і таким чином, аби дізналися родичі, що живі чи ні. Так само під час вибуху на бараці в Оленівці була інформація, хто поранений, хто загинув, але, скажімо, через 2 роки вже стала з'являтися можливість через волонтерів насамперед писати листи за участі посередників, давати знати, хто хоч живий, хто хоч де знаходиться і хто приблизно в якому стані.
Так, на момент теракту в Оленівці Геннадій перебував саме в тому бараці. Він отримав поранення та опіки. Його доправили до реабілітаційного центру, але фактично медичної допомоги не надали, згадує він. 19 жовтня 2024 року став днем визволення з полону. Напередодні Геннадій дізнався, що потрапив до списків на обмін полоненими.
Нас викликали до медичного пункту для обстеження, чи не маємо ми якихось слідів катувань чи побиття. І ми здогадалися, що, мабуть, це з приводу обміну. І дійсно так сталося. Кілька хлопців з нашого бараку, кілька хлопців на двох бараках тримали українських полонених. Це була Макіївська колонія. Вивезли спочатку на територію Білорусі, а вже потім звідти на територію України.
За півгодини після обміну Геннадій нарешті зміг почути голос матері у телефоні. Це був справжній вибух щирих, радісних емоцій, згадує чоловік. А після реабілітації він повернувся у стрій та наразі продовжує службу в Азові. Свою історію чоловік розповів учасникам молодіжного руху «Байда» під час зустрічі, організованої Центром ветеранського розвитку. Головне, каже захисник, що хотілося донести молодим людям, ворог підступний та жорстокий. Про це варто пам'ятати та бути готовими дати йому гідну відсіч. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Працевлаштування, перекваліфікація та соціальна адаптація ветеранів. В кімнаті ветерана Хортицького району відбувся інформаційно-ознайомчий захід для військовослужбовців та ветеранів. Учасникам надали детальну інформацію про доступні вакансії, послуги з профорієнтації, можливість проходження безплатного навчання, а також проконсультували щодо правового захисту та оформлення документів.
Пошук роботи, послуги з професійної орієнтації, послуги з навчання, як професійне навчання для зареєстрованих безробітних, в тому числі для учасників бойових дій, так і навчання за ваучером, а також про гранти та мікрогранти. На сьогодні ветерани вважаються вразливою категорією населення, яка потребує підтримки з боку державних служб, в тому числі від служби зайнятості. Ми намагаємося всіма можливими способами сприяти пошуку роботи. Ветерани у нас обслуговуються без черги, дружини ветеранів, сім'ї ветеранів також.
Наразі в усіх районах міста відкриті такі кімнати ветеранів. З кінця березня їх відвідали близько 600 осіб. Це вже другий такий захід. Перший було проведено в Олександрівському районі.
Повторний запит ми отримали, і в рамках Хортицького району станом на сьогоднішній день записались 9 ветеранів, які мають потребу чи то у влаштуванні ветеранського бізнесу самостійно, чи то у працевлаштуванні. Сьогодні спеціалісти центру зайнятості ознайомлять зі своєю програмою, зі своїми послугами.
Медичні заклади міста, зокрема пологові будинки та перинатальний центр, під час війни працюють в надскладних умовах. Пологи доводиться приймати і під час повітряних тривог. Для цього в медзакладах облаштовані укриття. Там під час повітряних тривог можуть перебувати й породіллі з немовлятами. Також в медзакладах, зокрема в перинатальному центрі, за потреби надається й психологічна допомога. Психологи кажуть, кількість тих, кому вона потрібна, зросла, на це вплинула війна.
Мами звертаються з якимись емоційними станами, особливо коли це такі, як ми кажемо, приліти, да, які було дуже гучно, да, було дуже страшно, моторошно. Жінки не завжди відчувають свою захищеність, дуже часто відчувають незахищеність. І ось це відчуття безпеки, яке ми допомагаємо їм відтворити, да, сказати, що все добре. Ну, ми не можемо сказати, що все добре, да, але ми тут поряд, і ми можемо допомогти вам, і ми в будь-якому випадку поряд з вами. Да? Тобто ми поряд, ми допоможемо. Це практики першої психологічної допомоги, це дихальні практики, це практики розслаблення.
Ми всі живемо в умовах війни, ми і наші пацієнти. І наше основне завдання – це не просто надати необхідну акушерсько-гінекологічну допомогу нашим жінкам, а й допомогти їм психологічно. Тому що ми з вами живемо і ми кожного дня відчуваємо цей страх. Кожного дня лунають вибухи сирени. Наші жінки налаштовані на добро, тому що народження дитини – це саме найголовніше диво, яке є в житті. Коли страшно, коли гучно, що в нас для цього є? У нас надається психологічна допомога. Також в нас є, завдяки співпраці з міжнародними організаціями, є такий проєкт, який називається «Бригади сексуально-репродуктивного здоров'я». Він розпочався під час війни в листопаді 2022 року, і за цей час нашими фахівцями було надано допомогу майже 10 тисячам жінкам міста і області. Виїжджає мобільна бригада, у складі якої є акушер-гінеколог, фахівці з ультразвукової діагностики, суміжні спеціалісти і надають допомогу тим жінкам, які не можуть за якимись обставинами потрапити до нас в центр.
З початку року в Запорізькій області виявили сказ у 10 тварин. Інфікувалися 5 котів та 5 собак. Санітарні дослідження та оперативні заходи проводили ветлікарі державних медзакладів. Станом на травень 7 пунктів, в яких виявили сказ раніше, вже оздоровлені, повідомили у Держпродспоживслужбі. Передається небезпечне захворювання через укуси та ослинення від зараження тварини та домашньої худоби або людини. Тож єдиний шлях до убезпечення – попередня вакцинація домашніх улюбленців. Найбільше випадків сказу зафіксовано в громадах, наближених до лінії фронту. Натомість спеціалісти вже провели весняну пероральну вакцинацію диких тварин в Запорізькій області. Для цього фахівці залишають на полях та насадженнях спеціальні брикети з діючими речовинами, які в подальшому з'їдає тварина. А віднедавна щеплять проти сказу і велику рогату худобу, яка піддається випасу.
Було розповсюджено 46 тисяч 707 принад. 25 принад на квадратний кілометр. Це Здійснювалась відповідно до, як я зазначав, методичних настанов. 29 бригад протягом 5 днів провели цю роботу. По території міста Запоріжжя ця робота була проведена тільки в заповіднику Хортиця, оскільки там є сільгоспугіддя і там саме є і переховуються дикі м'ясоїдні тварини.
З початку квітня в Запоріжжі стартував сезонний покіс трави, а в усіх районах міста комунальники ліквідують карантинні рослини та бур'яни, аби запобігти їх поширенню. Наразі на вулиці Глісерній з самого ранку працюють зеленбудівці, озброївшись мотокосами, скошують траву на ділянці загальною площею 10 тисяч квадратних метрів. Потім її залишають на кілька днів для просушування, а згодом збирають та вивозять на полігон. Комунальники кажуть, що погода для таких робіт нині оптимальна.
Найкраща погода – це коли немає сонечка. Дуже при сонці перегріваються машинки, які ми косимо траву. Краще косити невеличку, але її, яка в деяких місцях попереростала, нічого страшного, проходимо по два рази і все буде гарно. Після нашого покосу трави проведеться прибирання сміття і все буде чисто і гарно.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.